Для побудови маршруту потрібно перейти на вкладку «Маршрут». Обираємо початкову зупинку через вікно пошуку, наприклад, Центральний ринок. Або ми можемо обрати цю ж зупинку на карті, переміщуючи мітку на потрібну зупинку. Мітку необхідно максимально поєднати з зупинкою. Далі обираємо кінцеву зупинку через пошук, наприклад, 173 квартал. Або обираємо на карті цю ж зупинку за допомогою мітки. Нагадуємо, що мітку потрібно максимально поєднати з зупинкою. Далі натискаємо «Знайти маршрут». Система обробляє декілька тисяч варіантів. Очікування обробки запиту складає до 10 секунд. Система запропонує вам декілька варіантів маршрутів. Пріоритетно в верхній частині списку запропонованих варіантів спочатку відображаються маршрути без пересадки. Нижче йдуть маршрути з пересадками. Також варто звернути увагу, що в процесі побудови маршруту час відправлення повинен стати зеленого кольору. Це означає підтвердження онлайн режиму. Кожен варіант буде представлено початковим часом відправлення борту та праворуч від часу відправлення видно типи транспорту, маршрутне таксі, або тролейбус, або великий автобус, або трамвай. Далі відображаються номери маршрутів. Під час маршруту можливий перехід пішки для пересадки на другий транспорт. Такого переходу може й не бути, якщо пересадка на інший транспорт буде виконана на тій же зупинці, на яку вас доставив перший борт. Далі праворуч представлено значок другого транспорту та номеру маршруту. Нижче розташовані відстань маршруту та час в дорозі. Обираємо маршрут, наприклад, Центральний ринок, 173 квартал. Обираємо, наприклад, без пересадки, маршрутне таксі 240. Система показує маршрут на карті. Нижче видно вкладку «Деталі маршруту». Потягніть її вгору. Тут система надає більш повну інформацію про кількість зупинок, час прибуття та кінцеву зупинку. Нижче у вас є можливість написати свої пропозиції в чат-бот або зателефонувати на нашу гарячу лінію та залишити своє повідомлення. Якщо ви обираєте маршрут з пересадкою, наприклад, маршрут 295 з пересадкою на маршрут 223. В цьому випадку система також пропонує маршрут на карті, де світло-блакитний перший маршрут, темно-синій – другий. Нижче вкладка з детальною інформацією про маршрут, потягніть її вгору. Ви можете побачити перший борт, пересадочну зупинку та час прибуття, вид транспорту, номер маршруту та очікуваний час прибуття другого борту, кінцеву зупинку та час прибуття. Також можете скористатися чат-ботом та дзвінком на нашу гарячу лінію.
У випадку, якщо ваш маршрут дуже протяжний, наприклад, від вулиці Доватора Даманський до автостанції Інгулець, ми пропонуємо вам для більш точної побудови маршруту розділити його на частини. Спочатку обрати Доватора 95-й квартал. Коли ви доїдете до 95-го кварталу, побудувати маршрут 95-й квартал, проспект Південний. Далі проспект Південний, автостанція Інгулець. Якщо ваша початкова зупинка – кільце. Наприклад, в пошуковому вікні обираємо початкову зупинку площа Визволення, кінцева зупинка 173-й квартал. Натискаємо на кнопку «Знайти маршрут». Зверніть увагу, що час відправлення маршруту має бути зеленого кольору. Наприклад, ви обрали маршрутне таксі 397, яке відправляється о 9:24. При цьому колір часу синій, що може бути з причини поганого інтернет-зв'язку. Вам потрібно увійти в значок «Інформація». Ваше маршрутне таксі фактично прибуває на кільце о 9:24, і цей час виділено зеленим кольором. Тобто транспорт у русі і можна не хвилюватися. Зручного вам маршруту!
Звертаємо увагу, що багато водіїв громадського транспорту зараз захищають Україну зі зброєю в руках, тому в окремих випадках на деяких маршрутах можуть бути затримки.